Увесь спектр доступних ліків тепер і в найвіддаленіших селах. В Укрпошті діє спеціальна програма, за якою необхідні ліки можна замовити телефоном, а пошта доставить їх безкоштовно. Детальніше про реалізацію проєкту «Укрпошта Аптека», хто і яким чином може отримати ліки з безоплатною доставкою, розповідаємо далі у випуску. Щоб покращити доступ до ліків буковинців, незалежно від місця їх проживання, у Чернівецькій області почав діяти проєкт «Укрпошта Аптека». Серед переваг – можливість отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою за програмою «Доступні ліки», якщо є електронний рецепт від лікаря. Доступ до певного асортименту ліків, зокрема тих, які не можна знайти у найближчій аптеці, а також безкоштовна доставка замовлень у будь-який населений пункт України, зокрема й на прифронтовій території. Замовити ліки можна за спеціальним номером.
Там треба пройти дуже простеньку ідентифікацію, і вас зв'яжуть з оператором, який, якому ви надасте всю інформацію. А якщо це доступні ліки, то це треба буде продиктувати шістнадцять, шістнадцять цифр. І якщо це звичайні ліки, просто замовляєте звичайні ліки.
Наразі до замовлення доступно майже дванадцять тисяч найменувань лікарських засобів та медичних виробів. Серед них і безрецептурні, і рецептурні лікарські засоби та медикаменти, зокрема ті, що відпускаються за програмою «Доступні ліки».
Вся програма «Доступні ліки», вона отримує, ви можете отримати препарати тільки після виписування електронного, після того, як ви маєте електронний рецепт. Електронний ваш рецепт дійсний на протязі цілого місяця. Якщо у вас є хронічне захворювання і воно продовжується, ви можете зателефонувати до сімейного лікаря, і він вам може виписати електронний рецепт вже по телефону.
Якщо ж людина бажає додати до замовлення рецептурні або безрецептурні лікарські засоби чи медичні вироби, які не входять до переліку програми «Доступні ліки», то сплачує тільки їх вартість, а доставка все одно буде безкоштовною.
Доставка протягом трьох днів між областями. Замовити може кожен чернівчанин. На сьогоднішній день Укрпошта обслуговує всі населені пункти. Якщо це не стаціон-, немає стаціонарного відділення, то надасть послугу пересувне відділення. Тобто приїде, привезе і можна буде забрати.
Щойно посилка буде готова до видачі, вам прийде смс-повідомлення. Термін зберігання у відділенні – сім календарних днів.
Ми ще раз говоримо про те, що держава дбає про те, щоб наші люди могли лікуватися і спостерігатися в сімейного лікаря, і вчасно отримати медичну допомогу.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.